Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, рейтингова гра з легендами Козаків три. Отже, такі гравці попалися мені в рейтинговій грі. Союзник мій Антоха з клану ка ер ес. Е, проти нас Фабрега з клану Сіті і Кіллербол. Кіллербол. Отже, ну що, дивимося. Ка- Рідко такі гравці попадаються мені в рейтингу. Да, ну, по суті, да, такий зірковий склад сьогодні у нас. Антоха, Фабрегас. Е, такс. Що там? Польща і Шотландія. Ще такі нації цікаві. Напроти мене Польща, і тут, до речі, Антоха і Фабрегас з Шотландіями грають. Так, і що ж? Це що, піка? Фабрегас грає в піку, а Антоха мушкетерами. І що ж? Фабрегас йде в атаку. Так, подивлюся, що у Антохи є. У Антохи нічого немає. Грає він в рейдерів. Е, так. Підкову має. Фабрегас. Е, а тут йому, в принципі, нічого і не треба. Тільки в казармах качати. У них же ж, наскільки я знаю, у пікінерів кіраси немає, так. Е, так, ага, замки я ще не подивився у Антохи. Два замки прокачуються. Стайні, стайні. Дві. Не прокачані, також фрейдерів. А у Антохи нема замків, дивись. Нічого собі.
Ой, не той колір. Так, мішки є. І у Фабрегаса. Ну, диви, то що це таке? Також є мішки. Ну що, дивимося? Пробиває забор. А. Він розвідку, розвідку винищує. Так. Я тут століття грав. Прокачки швидкостріл у мене є. Отут атака прокачана. У Антохи атака також прокачана. Так, що став він тут на утримання? Так. Дивися, коли стаєш на утримання, якщо ти не знав, плюс сім до атаки і захисту. Але це йому не допомогло. Я тащу своїх мушкетер на допомогу Антохи. Так як бачу, союзник мій щось стоїть. І що ж? Хоча, дивись, Антоха тут, напевно, і без мене. Але втратив би ці дві шахти. Я тут перебиваю. Ну, в общем, допоміг я союзнику трошки. Так, почав я вертатись назад, але потім думаю, та, який сенс. Треба зносити вже цього. Я ще ж, до речі, не знав, хто це грає. Ні союзника я не дивився. Ні проти нас хто грає. І що, йдемо ми в атаку. Фабрегас починає наймати драгунів, найманців. Фіолетовий тут січку прислав і трошки рундашир. Ну так, тут Фабрегасу не пощастило з союзником. І він, до речі, пішов на мене з такою армією. Так, а стайні? Ні, стайні є. І наймаю, але тільки дві. Такс. О, тут Антоха навіть ще й забіг до фіолетового. Ну і ми тут, відповідно, зносимо. Зносимо базу Фабрегаса.
Так, захопив я шахту. Що, я тут, коротше, залишаю своїх мушкетер. Ой, гармата моя чомусь поїхала. Так, ну Фабрегас втік до союзника, і Антоха вже тут починає рейдерами своїми тут кошмарити фіолетового. Фіолетового війська взагалі немає. Залишив він тут цих посполите рушення. Такс. А я стою на базі. Він вирішив заходити, але одразу передумав. Ну, я тут же бачу, що в нього тут армії нема, походу, треба атакувати. Антоха вже тут підходить своїми військами. Фабрегас відбудовується, але я йому не даю тут армію набирати. Залишив я тут свій загін мушкетерів. Тут я вже зношу цю армію, яка до мене прийшла. Ну і тут вже все. Антоха вже повністю зайшов на базу. Фабрегаса війська немає, у фіолетового також. Ну що ж, така швиденька битва показав. З таким зірковим складом Антоха та Фабрегас. Все, і вони здаються. Отже, дякую тобі, що додивився до кінця. Постав лайк, прокоментуй. Якщо тут, в принципі, є що коментувати. <laughs> Отже, дякую тобі, до нових зустрічей, пока-пока.